Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Британський уряд складає перелік американських товарів, на які можуть запровадити додаткові мита у відповідь на накладений 10-відсотковий тариф Сполученими Штатами. Лондону пощастило отримати менше мито, ніж країнам Євросоюзу, але уряд сподівається, що його взагалі не буде у переліку Трампа. Як нові ставки вплинуть на британські компанії і чому влада Сполученого Королівства не квапиться з відповіддю, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Ця невеличка ліверпульська компанія розфасовує приправи для їжі. За останні кілька років зазнала трьох потужних ударів. Спершу Брекзит і ускладнення доступу до європейського ринку, потім пандемія коронавірусу. Нині нове потрясіння – тарифи американського президента.
For us, it's just scary times because as a business, we see the US as a really big opportunity for export, probably the biggest opportunity, and it's kind of where I put a lot of my eggs in all this one basket, having had years of trying to expand in the Middle East and Europe.
Для нас це просто страшні часи, бо як бізнес ми розглядали Сполучені Штати як велику можливість для експорту. За останні 2 роки ми витратили 10-15 тисяч фунтів на інвестиції в США, на відвідини виставок, дослідження ринку, подорожі до Вегаса та Нью-Йорка.
As I said, we spent 10,000, 15,000 pounds sort of investing in the US in the last 2 years, going to trade shows, doing our research in the marketplace, traveling to Vegas and New York, and meeting and
Також на зустрічі та налагодження відносин з покупцями. Встановлення нових тарифів ставить під сумнів усю цю роботу.
На майже всі британські товари США наклали 10-відсоткове мито. Американці полюбляють шотландські віскі, англійські сири та копчену форель. Постачальники їжі вже бачать спад замовлень зі Штатів і прицінюються до нових ринків Близького Сходу та Азії. Окремі тарифи 25% стосуються усіх іноземних автівок, сталі та алюмінію.
I think that they will affect some areas of the UK much more than others.
Ці ставки вплинуть на деякі сфери експорту з Британії більше, на деякі менше.
One of the things with the UK economy is that it's very dependent on services and mainly export services to the US.
Економіка Великої Британії дуже залежна від послуг і в основному експортує послуги, а не товари у США. На послуги тарифи не поширюються.
Those are not covered by these tariffs, but there are areas that do rely on the steel industry, the automotive industry.
А от інші сфери – металургійна і автомобільна промисловості та інші виробничі галузі – на них мито сильно позначиться.
Британські ставки найнижчі з можливих. ЄС отримав від Трампа 20%, Південна Корея – 26%, а Китай та В'єтнам узагалі по 34 та 46% відповідно. Британія взагалі здивувалася, що опинилася в тарифному переліку, адже формула Трампа застосовується до тих країн, з якими у США дефіцит торгівлі. Просто кажучи, куди Штати продають менше товарів, ніж купують. У Британії такого дефіциту немає. І за логікою Трампа тариф мав бути мінус 9%, а не плюс 10%. За минулий рік Лондон експортував товарів до США на майже 60 мільярдів. Це один із найважливіших ринків для країни та для тисяч британських підприємств. Але уряд не поспішає відповідати Штатам взаємністю.
A calm approach, acting in the national interest.
Ми дотримуємося спокійного підходу, діємо в національних інтересах, і вони полягають у продовженні переговорів щодо торгової угоди зі США, у досягненні якої ми досягли поступу, і в забезпеченні нашої роботи з секторами промисловості, які найбільше постраждали.
And the national interest is to continue our negotiations for a deal with the US, which we've made progress on, and to ensure we work with the sectors and industries most impacted.
На мою думку, торгова війна ні в чиїх інтересах.
And that's why I much I had a round table for some of those businesses this morning.
Але, звісно, ми повинні захищати себе і тому залишаємо за собою можливість будь-якої відповіді.
But we must act in the national interest.
Зараз уряд збирає пропозиції від бізнесу, на які американські товари варто накласти більші мита. Хоча це лише попередні консультації, і тарифи у відповідь не обов'язково будуть. Лондон усе ще сподівається знайти можливість знизити нові тарифи зі США. З іншого боку, і дратувати Трампа не хочуть, бо 10% все-таки краще, ніж 20%, які отримав Євросоюз.
Just isn't a strategic ploy to try to bargain one-on-one with other countries to bring tariffs down on both sides.
Якщо це не просто стратегічний прийом, щоб спробувати домовитися сам на сам з іншими країнами, аби знизити ставки з обох сторін, а якщо це призведе до середовища, де будуть вищі тарифи у всьому світі протягом тривалого періоду часу, я думаю, що це матиме дуже серйозні наслідки для глобальної економіки.
If this leads to an environment where there's higher tariffs globally for a sustained period of time.
І хоча цих глобальних наслідків Сполучене Королівство не уникне, та для окремих британських компаній тарифи Трампа відчиняють нові двері. Приміром, на Швейцарію США наклали мито 31%. І це точно вплине на вартість сиру та шоколаду, які експортують до Штатів. Британські компанії вже готові замінити товар конкурентів, бо навіть з підвищенням цін матимуть значно привабливішу вартість.
It'll give us a bit of a tailwind.
Це дасть нам попутного вітру.
It's a kind of nice one of the few Brexit advantages that we will have, or that we do have.
Це одна з небагатьох переваг Брекзиту, які ми отримаємо. Тож у певному сенсі я дуже схвильована, адже американський ринок імпортує дуже багато шоколаду.
Again,
І порівняно з іншими країнами ми раптом стаємо трохи доступнішими.
I'm kind of quite excited in a way.
Вихід на американський ринок відкриється і для компаній органічних хімікатів. Останніми роками їх витіснили значно дешевші альтернативи з Китаю та Індії. Тепер конкурентам доведеться платити 34 та 27% тарифів, на відміну від британських 10. Тож Лондон поки що рахує всі плюси та мінуси нових мит Трампа. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Більше про тарифну війну Трампа і про її наслідки для української економіки і для світової розпитаємо Олега Устенка, економіста, радника президента України з 2019 по 2024 рік. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Пане Олеже, отже, скажіть, будь ласка, а як тарифи Трампа вплинуть загалом на економіки країн? На яких це відобразиться найменше, а на яких найбільше?
Ну, на всіх це буде відображатися достатньо сильно, бо не може бути, коли ти вводиш обмеження взагалі в міжнародній торгівлі, не може бути щось без наслідків. Тим паче, що ми говоримо з вами про найбільшу економіку світу, 30 трильйонів доларів Валовий внутрішній продукт Сполучених Штатів Америки в 2024 році. Додайте туди ще економіку Європейського Союзу, Китаю, Японії. От відразу отримаєте цифру в 90 трильйонів доларів, тобто майже в половину ВВП взагалі світу. А коли бушує весь світ, то думати, що якимось чином це не буде відображатися на решті економіках, ну просто неправильно. І це така те, що вони самі називають в Америці wishful thinking, да, таке коли ти видаєш бажане за дійсне. Тому ну наслідки будуть для всіх. Теж правда, що вони можуть бути більшими для тих країн, на які було накладено більш високі тарифні мита. Ну для всіх решта вони теж будуть, і вони будуть значні. Вони не обов'язково будуть йти напряму від самої торгівлі від Сполученими Штатами. Вони можуть йти непрямими шляхами, як, скажімо, в нашому прикладі, в прикладі з Україною.
Скажіть, будь ласка, а чи вплинуть нові тарифи на ціну на нафту?
Вплинуть через декілька каналів, але головний канал, через який це буде відчуватися цей вплив, він буде йти через те, що коли ти збільшуєш тарифи, ти зменшуєш обсяги міжнародної торгівлі, зменшення обсягів міжнародної торгівлі буде призводити до охолодження взагалі світової економіки. Ми можемо, напевно, вже сказати, що рівень зростання світової економіки вже в поточному 2025 році буде меншим, ніж очікувалося, скажімо, на початку цього 2025 року, коли в тебе менший рівень зростання економіки, а деякі економіки взагалі будуть показувати або мінус, або будуть принаймні знаходитися в нульовій зоні зростання. Це означає, що буде зменшуватися попит на всі товари, в тому числі на сировинні товари. До речі, як правило, йде зниження найбільш глибоке якраз по сировинним товарам, до яких і відноситься нафта. То ми можемо з вами очікувати, що буде зменшення ціни на нафту. І, до речі, це ми вже спостерігаємо від моменту того, як було оголошення про підняття тарифів. Іде зменшення ціни і по всіх марках нафти. Наскільки воно буде глибоким, воно може бути ще додатково підсилено не лише за рахунок цієї тарифної політики, а воно буде підсилено за рахунок того, що країни, які видобувають нафту, можуть задіяти механізм того, що треба компенсувати збитки, які в них будуть, а компенсувати збитки ти можеш постачанням додаткової нафти на світовий ринок, і від того ціна на нафту може ще додатково просідати. Я думаю, що те, що ми зараз бачимо з вами на сьогоднішній день, це $65 ціна за нафту марки Brent, приблизно така сама ціна за нафту марки WTI. Чи можемо ми очікувати просідання нижче $60? Думаю, що да. Можливо, особливо, якщо буде додаткове постачання нафти, ну, скажімо, з боку країн ОПЕК або, скажімо, Венесуела до цього доєднається, або деякі країни Африки доєднаються, ну, від того може бути просідання.
Пане Олеже, а на вашу думку, чому в списку Трампа немає Росії?
Немає Росії, вони дали таку більш-менш офіційну пояснення того, що ні Росія, ні Білорусь там не присутні, бо нема жодної торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. Це не повністю відповідає дійсності, бо якщо подивитися, то можна побачити і продукцію шоколадну, яку вони там продають в Штатах, ну хоч і незначну, але продають уран. Це значна доля іде продажу з боку Росії. Але те, що стосується Росії, я думаю, що треба повернутися в історію попереднього тижня, не цього, який зараз закінчується, а попереднього, і згадати заяву Трампа з приводу того, що він готовий покласти додатковий митний тариф від 25 до 50% на російську нафту, 25-50%. І теж правда, що до цього ще тижнем раніше була велика стаття в New York Times, де представники республіканської і демократичної партії говорили з приводу того, що це треба зробити. Трамп повністю правий, коли застосовує свою тарифну політику, але треба її застосувати саме в цьому напрямку. Теж правда, що вже після цього ми вже з вами бачили і зареєстрований законопроект в Сенаті, і з боку демократів і республіканців стосовно того, що той, хто буде торгувати з Росією нафтою за межами тих умов, які будуть встановлені адміністрацією в Вашингтоні, знов-таки, як ми розуміємо, це 25-50% цього митного тарифу, то вони зіштовхнуться з так званими вторинними санкціями на рівні, і тут 500% навіть в цьому розкладі, який ми з вами зараз бачимо, там ніде таких відсотків немає. Там є один з найвищих, якщо я правильно пам'ятаю, не приблизно 90% на Мадагаскар, а тут 500%.
Пане Олеже, а у нас буквально менше хвилини залишається. Скажіть, будь ласка, а як оці 10% ударять по економіці України?
Вдарять і 10% по нашій економіці, бо все ж таки, давайте не забувати, ми з вами експортно орієнтовна країна. Більшу частину нашого експорту складають метали і агропродукції. Якщо по агропродукції можливо незначне зменшення ціни або навіть фіксування ціни, то по металургійній продукції воно буде значним. Відповідно, ми можемо з вами прогнозувати, що менше надходжень буде у наших експортерів, металургів.
Це означає, що менше коштів вони зможуть перераховувати в вигляді податків до нашого державного бюджету. Ми також можемо очікувати, що від того, що ми експортно залежна економіка, в нас можуть зменшуватися темпи нашого економічного зростання. Це, напевно, вже збудеться, і не лише за рахунок цих тарифів, які зі Штатами ввели, бо ми ж торгуємо і з іншими країнами, а в інших країнах, скажімо, в Європейському Союзі, якщо в них буде, а в них буде погіршення економічної ситуації, це означає, що будуть страждати наші інші експортери. Теж правда, що не
Пане Олеже, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний.
Ну, є ще декілька каналів, але треба пам'ятати, що цей був головний.
Я вам дуже вдячний за цю розмову, за ваші відповіді, за те, що
Дякую вам.